Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати камні душ. Ось така кількість в мене назбиралась камінців від минулого ікс два. Із бажаних героїв хотілося б Ламасу, Марічку, тому що вони в мене аренні, вони на три зірки. На Тита хотілося б мінімум чотири зірки, поки його не понерфили. І з аренних героїв хоча б одну зірку на Ембріса, тому що це вже плюс десять тисяч хп. Карніч, звичайно. Фабіана я використовую, хотілося б шість зірок на нього. Мавпою рідко зараз граю. Ламасу Марічку, ну це понятно, на Вулкану себе п'ять зірок не помішало. Гнішак так само п'ять-шість зірок. Лорд Шазар, аналогічно Гнішаку. Ліліту я зараз рідко використовую, але вона в мене ходить на Химеру. Також в мене є шість тисяч монет, за які можна купити шість середніх камнів. Але, мабуть, якщо не випаде хоч один бажаний герой, я буду сам докупляти, як робив це раніше з усіма своїми героями. У мене в основному всі мої аренні герої або куплялись в магазині, або давали там душі за турніри якісь, наприклад, як на Мавпу, на Арманза, на Фабіа на п'ять зірок. Хочу передати привіт Альянсу Їжаки, якщо хочете долучитись, ось посилання, також я залишу посилання в описі. Давайте почнемо з маленьких, потім перейдемо до середніх. Відкриваємо спочатку один. Блін, дуже би хотілося на Тита, тому що сподобалось ним грати на... Це зразу легендарка, хто це? Татура. Понятно. Так, і давайте будемо вже десяточками відкривати. Так. Ну, поки що нічого цікавого, але тут шість зірок рарка, це хороший розхідник. Але з малих каменів душі зазвичай нічого нормального не падає, це легендарка. Шелко на три зірки. Е, якщо чесно, він мені не подобається. Не знаю, можливо, такі суперники попадались проти мене на арені. Але в основному, якщо проти мене грав Шелко, то він програвав. Нічого такого особливого я в ньому не, не побачив. Так, третя десяточка пішла. Так, Кривоглаз. Щось забагато кривоглазів на один квадратний, це легендарка, хто це? Краклін. Краклін. Так, морок у мене, по-моєму, пробуджена вже. Василіск і Кривоглаз це непогано, тому що мені потрібні для проклятого міста, для таємних кімнат. Майстриня луків, одна зірка, вау, як багато. <laughs> ікс два працює, друзі.
Ну, поки що у нас тільки одна рарна шестизіркова душа. За сорок, по-моєму, камінців. Це не густо. І таке відчуття, що ікс два не включила легендарка. Рагаш. От, друга рарка, але жодного епіка нема з... Так, будь ласка. Тоширо. До речі, <laughs> коли я купляв арбітра, я продав Тоширо шість зірок. Ні, мабуть, це виріжемо, мене ще заплюють в коментарях. Так, давайте далі. По-моєму, у нас шоста десяточка. Давай, будь ласка. Нам потрібен Ембріс. Хто це? Дана Г. Скайраміс на п'ять зірок. Це круто. Ходить в мене на війни фракцій. Василіск ми вже бачили. Так. Давай, Лега. Дуже сильно хочеться на Ембріса. Хоча б одну зірку. Так, Фенакс у нас в минулому відкритті посилився аж на п'ять зірок. Все? А, місця немає. Давайте почистимо трошки склад. Ось таку кількість монеток ми отримали. Це за сімдесят каменів, не знаю, напишіть багато, це чи мало. Давайте продовжимо. Так, будь ласка, Ембріса потрібно дуже сильно. Я буду пищати. Елейн на шість зірок. Е, в мене її немає. Можливо, я її отримаю і прокачаю. Тому що бити вона вміє, тільки я не пам'ятаю, чи вона потрібна. Це легендарка, давай. Нів, це нова героїня, по-моєму, яка з блоком шкоди починає раунд. Так, поки що нічого цікавого. Давайте далі. Карніджа я можу отримати з міста, тому це не настільки бажаний герой, як Ембріс. Так, давай. Теодосія. Не знаю, чи радіти, чи ні. Акриція на дві зірки. Я якраз недавно отримав акрицію. Буде на неї душа. Непогано. Я, до речі, нею вже ходив на гідру. Ось тут ви можете побачити результат з двома акриціями. Е, хтось скаже, що це небагато, тому що ввели Тита. Але якби вона мені випала десь півроку назад, це для мене би був супер-мега жирний результат, тому що тоді я набивав, по-моєму, триста мільйонів, щось таке на четвертій гідрі. Так, давайте продовжимо. У нас, по-моєму, вже закінчуються маленькі камінці.
Давай, будь ласка, Ембріса дуже сильно потрібно. Він мені снився сьогодні. Давай, будь ласка, Гарол. Не то, не то, друзі. А Джуліана не потрібна. Давайте що ще. Ярл. А теж прокачав, сидить на складі. Так, у нас закінчились камінці. Давайте подивимося, скільки ми назбирали монеток з цих. А, майже десять тисяч, нічого собі. Ну, ще продамо душі. Так. Блін, не знаю, будемо зразу десять відкривати чи по одному? Давайте по одному, вони так тяжко збирались. Пум-пум-пум-пум. Ембріс. Ні, це рарка. Все оборот. Далі. Знову рарка. <laughs> Блін, якщо чесно, ікс два взагалі не відчувається. Міг відкриватись під якийсь клановий турнір або турнір з душами. Або, можливо, на якісь карти. Да, знову рарка у нас. П'ятизіркова. М-да. Навіть епіків бажаних ми не потягнули і жодного героя бажаного. Можливо, це... Угу, звісно. <laughs> Можливо. Так. Взагалі жодного героя. Жодного потрібного героя. Я зараз буду тільтувати. Так, у нас залишається два останніх камінця. Я не знаю, чи він мені потрібен, я його прокачав. Але толком ним не грав, тому що впадло було одягати. Будь ласка, щось зависло, давай, Ембріс. Прикол якийсь, чи що? <laughs> Мене минулий раз. Хто? Оноріо. Непогано було би, якби він в мене був, але це хороший дроп. Давайте продамо всякий непотріб, подивимося, скільки в нас монет. Можливо, докупимо камінці. Так, давайте зразу пробудемо Даїті другого, тому що він мені потрібен для проклятого міста. Дуже крутий герой, я прокачав другого. Ні разу не пожалкував, що маю два, він вміє нормально бити, ще й ловить доп-ходи. Другу акрицю також прокачуємо. Ось така кількість екстрактів у нас получилась. Не знаю, нам якраз вистачить майже на четверту зірку, або Ламасу, або Марічці. Але мені хочеться трошки контенту, тому давайте докупимо хоча б п'ять.
Ось так зробимо. І відкриємо. ікс два як не як. Погнали. Так, слимак. Я все-таки сподіваюся, що випаде Ембріс. Тому що легендарку купити можна, міфіків не дуже. <laughs> Так, легендарний герой, хто це у нас? А, я Карл чотири зірки. Не знаю, можливо, кудись в місті десь. Ну, в місті він мені не дуже пригодиться, мабуть. На війні фракції якось прикручу його, можливо. Побачимо. Так, епік. Це Неша. Непогано, чотири зірки. На війні фракції беру. Знову зависло. Це або інтернет, або щось легендарно-міфічне. Давай. Бажаний герой, будь ласка. Нам випав бамбукус, це так боляче, друзі. Давайте відкриємо ще великі по одному. ікс два на них немає, але я вірю в те, що нам сьогодні повинно щось випасти бажане, тому що дуже давно нічого цікавого не падало на мій аккаунт. Василіск, п'ять зірок. Якраз на прокляте місто він мені потрібен був. Наша помилка, яка була, ми не вибрали наш канал. Україна сім сім сім. Тому нам нічого і не випало. Е, давайте докупимо ще один камінь вічної душі. Все одно нам потрібно закривати масовий призив душ вже до кінця. Відкриваємо. Давай, будь ласка. Легендарка, хто? А, ти мені якби не дуже потрібна, подружка. Давайте, вже якщо почали, то до кінця. Зараз ще середнє трошки відкриємо, мабуть, якщо не випаде. Чи ні? Шість зірок обору. Це круто, тому що вона вміє бити. Це все пустимо в екстракти і будемо ще збирати. І вже докупляти Марічку або Ламасу. Ось таке було відкриття. Ми сьогодні дістали із бажаних Василіска, Оборо. Ну це епіки не рахуються. Цю, мабуть, продамо, вона мені не цікава взагалі. Тим більше в мене її нема. Онріо чотири зірки, якщо випаде, це буде прям топ-топ.
Трошки міфіків налутали однозіркових. Сижу зараз монтую відео і, знаєте, з таким ентузіазмом починав. А в кінці кудись той ентузіазм вивітрився, мабуть, разом із ресурсами. Але я зараз спокійний, випала куча хороших героїв. Ніхуя я не спокійний. Просто шкодую, що злив всі ресурси, майже всі ресурси, тому що можуть включити карти на вожака шайка. В принципі, все, що відкрилось, було зібрано за місяць. Тому не сильно шкода, я привик, що з маленьких каменів душ рідко що нормальне падає, але я вважаю, що ми непогано залутались. Я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що вам випало, буде цікаво почитати, і бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі!